Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, двадцять п'ятого січня – день суперечливого одягу для тих, хто любить експериментувати з модою, день спостереження за погодою, день протилежностей. Цього дня люди роблять усе навпаки. Говорять не те, що думають, думають не те, що говорять, їдять на десерт сніданок та носять одяг задом наперед. Також це день наставника та день студента. А у вірян день пам'яті святого Григорія Богослова. А свої іменини в цей день святкують Анатолій, Борис, Петро, Василь, Віталій, Володимир, Григорій, Дмитро, ну і, як завжди, Олександр. Вітайте ваших іменинників. І в цей день не варто стригти волосся та нігті. Не слід ображати рідних та друзів, особливо через дрібниці. Та забороняється після заходу сонця виходити з дому. І це буде завтра, двадцять п'ятого січня. Слава Україні і слава Зе Ес У!